Я впевнена, що ти вже чув, що у математиці існують цікаві властивості, які допомагають розв'язувати складні математичні задачі набагато швидше. Сьогодні ми розглянемо сполучну властивість множення, яка дозволяє нам змінювати порядок множників, але без зміни результату. Давай розглянемо цю властивість на прикладах і дізнаємося, як же вона працює. У ящику є 6 рядів по 5 пакетів соку у кожному. У кожному пакеті є 2 літри соку. Потрібно знайти загальну кількість соку. Можемо міркувати двома різними способами. Перший спосіб. Обчислимо спочатку загальну кількість пакетів. Усього пакетів буде 5 помножити на 6. Враховуючи, що у кожному пакеті по 2 літри соку, то щоб дізнатися, скільки усього соку, ми кількість пакетів 5 помножити на 6 помножимо на 2 і одержимо 60 літрів. Це у нас буде загальна кількість соку. Можемо піти іншим шляхом. Спочатку обчислимо, скільки соку у кожному ряді. В одному ряді в нас 5 пакетів, і в кожному пакеті 2 літри соку. Отже, в одному ряду буде 2 помножити на 5 літрів соку. Усього у нас 6 рядів, тому соку буде 2 помножити на 5 і помножити на 6. Обчислимо і отримуємо також 60 літрів соку. Таким чином ми можемо сформулювати сполучну властивість множення. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Записують сполучну властивість множення в математиці ось таким чином. Добуток А помножити на Б і помножити на третє число С. Дорівнює перше число А помножити на добуток чисел Б та С. А ще хочу поділитися з тобою лайфхаком. Старайся згрупувати множники так, щоб тобі було зручно їх перемножувати. Наприклад, добуток чисел 3 і 4 помножити на 25. Скориставшись сполучною властивістю множення, можна перетворити вираз на 3 помножити на добуток чисел 4 і 25. Тобто 4 помножити на 25 буде 100, а 3 помножити на 100 буде 300. Пропоную розглянути ще один приклад. 423 помножити на 2 і помножити на 5. Найкраще спочатку сполучити і помножити 2 на 5, а вже потім на 423. 2 на 5 буде 10, і помножити на 423 буде 4230. Іноді в тестах зустрічається таке завдання. Потрібно спростити вираз 9х помножити на 8. Для цього, використовуючи як переставну, так і сполучну властивості множення, Ми можемо добуток чисел 9 та 8 помножити на х. Таким чином ми отримаємо 72х. Отже, ми розглянули сполучну властивість множення, яка допомагає нам зручно множити великі числа та змінювати їх порядок без зміни результату. Сподіваюся, що цей урок був корисний для тебе і ти надалі будеш користуватися цією властивістю. Дякую за увагу та до зустрічі у наступному відео.